Мільйони років тому нашу землю населяли безліч різних створінь, від величезних комах і літаючих птерозаврів розміром з літак до справжніх титанів, динозаврів, від яких тремтіла земля. Однак не тільки суша і повітря могли похвалитися величчю своїх мешканців, але й води океану та прісних вод населяла величезна кількість істот, від яких дійсно перехоплює подих. У цьому відео я хочу розповісти про деякі види риб, які були досить яскравими представниками водного середовища десятки і навіть сотні мільйонів років тому. Ліцихтіс – одна з найбільших риб, що мешкала в юрському періоді на території Європи близько 165-155 мільйонів років тому. Альфред Ніколсон Ліц став тою людиною, яка знайшла перші кістки цієї викопної риби. Спочатку довжину риби визначили такою, що дорівнювала 9 метрам, але наприкінці ХХ століття серед палеонтологів поширилася думка, що ліцихтіс був набагато більшим – до 30 метрів завдовжки. Тим часом у 2003 році в кар'єрі поблизу Пітерборо було розпочато розкопки першого повного скелета ліцихтіса. Його вивчення дало змогу встановити, що розмір риби в середньому становив від 9 до 10 метрів, тоді як найбільші фрагментарні зразки могли досягати довжини приблизно до 16-16,5 метрів. Таким чином, ліцихтіс відповідав за величиною або навіть був трохи більшим за мегалодона і сучасну китову акулу. Проте навіть за довжини 16,5 метрів він залишається дуже великою рибою, однією з найбільших риб в історії Землі та найбільшою кістковою рибою. Для порівняння, найбільша з існуючих кісткових риб на даний момент – це океанічна риба місяць, яка досягає довжини понад 3 метри та має вагу до 2 тонн, що на порядок менше, ніж у ліцихтіса. Також існуючий рекордсмен за довжиною оселедцевий король, що досягає понад 10 метрів, може змагатися з ліцихтісом за довжиною. За таких розмірів ліцихтіс не міг бути активним хижаком. Він, як і сучасні величезні китові й гігантські акули, харчувався планктоном, який фільтрував за допомогою зябрових тичинок. Незважаючи на такі величезні розміри цієї риби, ліцихтіси ставали легкою здобиччю для хижаків, оскільки навіть дрібному морському ящеру не ставало особливих труднощів вирвати з риби шматок м'яса. Відома луска ліцихтісів покусана пліозаврами та метріоринхами. Однак ліцихтіси були значно живучішими за сучасних китів, і вбити їх було набагато важче. Могло минути кілька днів до смерті морського гіганта, і весь цей час хижаки з'їдали його ще живим. Ліцихтіса показали в серіалі BBC «Прогулянки з морськими чудовиськами», де зграя цих риб мігрує у пошуках їжі. Також він присутній у популярній комп'ютерній грі Ark Survival.
Ксіфактин – велика риба пізнього крейдяного періоду, що жила в морях США, Європи, Росії та Південної Америки від 100 до 66 мільйонів років тому. Більшість решток цієї риби походить з відкладень внутрішнього крейдяного моря в Канзасі. Вік цих відкладень відповідає початку пізньої крейди. Ця гігантська риба нагадувала за обрисами сучасних тарпонів. Довжина її тіла досягала 6 метрів і навіть більше. Відомі численні повні скелети, найбільший з яких мав довжину понад 5 метрів, а її доволі немале тіло покривала велика луска. Також у ксіфактинів були потужні щелепи, усаджені великими іклоподібними зубами. Саме через масивну нижню щелепу ксіфактини отримали прізвисько риба-бульдог. Плавці у неї були вузькими та довгими, а грудні плавники несли потужний емалевий шип по передньому краю. Ксіфактини були широко поширеними пелагічними хижаками. Припускають, що ксіфактини не могли відривати шматки від своєї здобичі і ковтали її цілком. Іноді це призводило до смерті самих хижаків, коли велика здобич починала чинити опір, опинившись усередині ксіфактина і пошкоджувала його органи. Є широко відома знахідка скелета 4-метрового ксіфактина, який проковтнув іншого іхтіодектида завдовжки в 1,8 метра. Судячи з усього, хижак проковтнув свою жертву цілком і практично відразу й загинув. Також усередині скелетів ксіфактинів знаходили скам'янілості невеликих риб, зокрема й молодих акул. Самі ж ксіфактини слугували здобиччю мозазаврів та великих акул. У музеї природничої історії Канзаського університету зберігається зразок, знайдений Джорджем Штернбергом 1902 року. На плиті видно скелет великої акули, усередині якого містяться розрізнені кістки і череп ксіфактина, що став, очевидно, ситним обідом. Щодо розмноження ксіфактина нічого не відомо. Найдрібніший екземпляр, відомий за фрагментами щелепи, досягав 30 см у довжину. Ймовірно, цей вид зник ще до кінця крейдяного періоду, коли внутрішнє море Канзасу практично висохло. Ксіфактин з'являється в деяких документальних фільмах «Прогулянки з морськими чудовиськами», «Морські чудовиська. Доісторична пригода», «Доісторичні вбивці» та «Доісторична планета» у другому сезоні в четвертій серії. Dunkleosteus – вимерла пластиношкіра риба з Північної Америки, Європи та Північної Африки, що жили в девонському періоді 415-360 мільйонів років тому. Його представники належали до найбільших морських хижаків свого часу. Перші скам'янілості цієї риби виявив геолог Джейм Террел у 1867 році на березі озера Ері у штаті Огайо, США. Точний розмір дунклеостея визначити важко, зазвичай від нього зберігаються тільки окостеніння голови. І скам'янілостей, за якими була б зрозуміла повна довжина тіла, немає. Розмір їхньої голови перевищував метр, а тому, ймовірно, довжина всього тіла дорослих особин коливалася від 4,5 до 6 метрів, при масі щонайменше до 1 тонни. Таким чином, Dunkleosteus є однією з найбільших плакодерм, відомих палеонтологам.
Передня частина дунклеостея була вкрита товстими пластинами, характерними для плакодерм, через які клас і отримав свою назву – пластинношкірі. Зубів у дунклеостея не було, їхню роль відігравали дві кістяні пластини з гострими краями. Більш того, ця риба могла відкривати пащу за 20 мілісекунд, внаслідок чого потік води просто засмоктував у неї жертву. Нині деякі риби, наприклад, великоротий окунь, полюють також. Після чого рот швидко закривався. Весь процес міг займати від 50 до 60 мілісекунд. Уламки кісток і панцирів інших риб, що знаходяться біля скам'янілостей дунклеостеїв, дають змогу припустити, що ця істота могла відригувати з себе неперетравлені залишки своєї здобичі. Дунклеостеї розмножувалися живонародженням, тобто самка виношувала потомство в нехай і примітивній, але все ж матці. Згідно з дослідженнями збережених щелеп молодих особин дунклеостеїв, вони вже мали потужні щелепи, подібно до дорослих особин. Таким чином, молоді дунклеостеї вже могли полювати так само, як і дорослі, з поправкою на менші розміри. Це відрізняє дунклеостеїв від інших пластиношкірих риб, у яких щелепи молодих особин були набагато слабкішими, ніж у дорослих риб. У масовій культурі дунклеостей показаний у науково-популярному серіалі «Прогулянки з морськими чудовиськами», у серіалі «Армагеддон тварин», у передачі «Річкові монстри», а також у багатьох комп'ютерних іграх. Мегапіран'я. Вид вимерлих променеперих риб із сімейства піран'євих, єдиний відомий вид у роді Мегапіран'я параненсіс, останки за якими було зроблено опис близько 100 років зберігалися в музеї міста Ла-Плата. Їх на початку ХХ століття зібрав дослідник Сантьяго Рот у західній частині провінції Ентре-Ріос. Вік знахідки становить від 8 до 10 мільйонів років. Ймовірно, довжина риби в 4 рази перевершувала розміри сучасних видів піранії і становила близько 1 метра. За розрахунками учених, викопні піран'ї за силою укусу відносно маси тіла перевершують усіх відомих хижих хребетних, включно з викопними тиранозаврами. Ця риба розвивала силу укусу від 1240 до 4749 ньютонів, тобто вона змогла б утримувати у своїх щелепах жертву вагою у півтонни. І, можливо, не тільки відривати частини плоті, а й розмелювати досить тверді кістки. Не знаю як хто, але я б точно не хотів зустрітися зі зграєю таких риб. Латимерія. На нашій планеті існують воістину дивовижні реліктові види, про яких ніколи й не подумаєш, що вони пройшли тривалий еволюційний шлях і змогли дожити до наших днів. Однією з таких є жива викопна риба латимерія із стародавнього загону целекантоподібних. Ці риби вважалися вимерлими ще до появи динозаврів, адже більша частина викопних знахідок целакантів датована тріасовим і юрськими періодами. У всякому разі, скам'янілих залишків представників целакантоподібних, що відносяться до наступних періодів, палеонтологами просто не зафіксовано. Вчені вважали целакантів вимерлими, і яким було їхнє здивування, коли у 1938 році у водах Індійського океану поблизу гирла річки Чалумна рибалки виловили їхнього представника.
На незвичайну рибу звернула свою увагу куратор музею з міста Іст-Лондон Марджорі Куртена Латімер. Марджорі забрала дивну знахідку з собою до музею, але в жодному визначнику так і не змогла відшукати жодної риби, що нагадує цю. Тоді жінка звернулася по допомогу до професора іхтіології Джеймсона Сміта, який і визначив цю рибу, яка належить до вимерлого загону. Наступну латимерію спіймали тільки 1952 року, після чого настало тривале затишшя. Другий вид латимерії був спійманий біля міста Манадо, Індонезія, у 1998 році. Його відкрив каліфорнійський біолог Марк Ердман, який проводив у цьому місті медовий місяць зі своєю дружиною. Біолог взяв зразки тканини для подальшого вивчення, за якими вчені змогли виявити новий вид індонезійську латимерію. Адже зовні обидва ці види різняться між собою лише забарвленням. Коморська латимерія синього кольору, а індонезійська коричневого. Ці риби мешкають на глибині 700 метрів і більше, але частіше трапляються на глибині від 90 до 200 метрів. Латимерії майже ніколи не відловлюються в денний час і в повний місяць. Їхні очі мають велику кількість червоних тілець, рецепторів, що допомагають бачити в темряві краще, ніж при світлі. Завдяки цьому латимерія віддає перевагу темній воді. Вони випливають на полювання вночі, піднімаючись до глибини 55 метрів, полюючи на різноманітну здобич, як от каракатиці, кальмари, глибоководні риби чи дрібні акули. Для латимерії важлива не стільки глибина, скільки темрява, а ще більше температура від 14 до 22 градусів за Цельсієм. Адже кількість кисню, яку кров може поглинати з води через зябра, залежить від температури води. Наукові дослідження вказують, що латимерії вимушені залишатися у холодних багатих киснем водах, у протилежному випадку їх кров не здатна поглинати достатню кількість кисню. А от ще один цікавий факт. Латимерія, як і деякі акули, є яйцеживородною рибою. Її вагітність триває близько року, а ембріони мають зуби, розвинену травну систему і навіть легені, які в міру зростання стають непотрібними і залишаються недорозвиненими. Після відкриття і опису живої викопної риби за нею почалося справжнє полювання. Хтось приписував рибі цілющі властивості, хтось вважав, що рідина, видобута з хорди латимерії, продовжить життя, а хтось просто хотів дістати унікальний трофей до своєї колекції. У 80-х роках чорний ринок з продажу латимерії досяг свого піку. Популяція цих риб різко скоротилася до критичного значення. Наразі обидва види латимерії перебувають під охороною і їхній вилов заборонено. Проте ризик скорочення чисельності живої копалини, як і раніше, залишається. Хай там як, але це дійсно унікальна риба, яка жила ще до появи динозаврів, пережила глобальні катастрофи і проіснувала до наших днів. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримати це відео своїм лайком та коментарем. Тож я за традицією бажаю всім миру та добра. До нового відео, друзі!